Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Всіх телеглядачів.
Пане Іване, давайте будемо говорити про економічну ситуацію в Росії, але, напевно, почнемо з того, що зараз Білий дім хоче послабити санкції щодо Росії. Про це пише Reuters. В принципі, і Дональд Трамп десь публічно це теж не заперечує. За даними Reuters, надано доручення Держдепартаменту та Міністерству фінансів подати список санкцій, які можуть бути послаблені в рамках переговорів з Росією щодо України. Тож, пане Іване, перше питання до вас. А що це можуть бути за санкції послаблені? Тобто це буде стосуватися якихось певних компаній, це буде стосуватися безпосередньо е, певних е, таких осіб, не можу їх назвати людьми, які представляють інтереси Путіна і безпосередньо самого Путіна. Як ви бачите?
Ну, безумовно, скоріше за все, можливі певні фізичні особи, які захочуть приїжджати в США, верніше, які хочуть, але не можуть. Тобто тут можливі певні перемови. Що стосується санкцій, запроваджених а, Байденом на, як то кажуть, під ялинку, тобто на завершення його президентського терміну, щось мені підказує, що якраз ці найбільш болючіші для Росії санкції Сполучені Штати Америки не будуть прибирати. В одній простій причині. Тому що у Дональда Трампа є велике бажання постачати більше вуглеводнів до Європейського Союзу. А він розуміє, що оці всі санкції, які були запроваджені Байденом, особливо останні, вони обмежують можливості Росії постачати вуглеводні. І якщо їх буде знято, то країни Європи, які і так, до речі, мають частку Росії тринадцять відсотків у своєму імпорті природнього газу, будуть казати, ну, от скільки санкцій знято, ми купуємо тоді не у США, а у Росії всі ці товари. Безумовно, для Дональда Трампа це не найкраща новина, тому він не захоче, як мені здається, саме ці санкції прибирати, а для Росії вони найбільш принциповіші. Що стосується фізичних осіб, так, можливо, тут санкції будуть знято, і е, ті особи, які під них, під них потрапили, вони е, можуть спокійно літати.
Ну там всі в Кремлі під санкціями. Я не знаю, там, напевно, і прибиральниці теж під санкціями.
Ну, там, дехто каже вісімдесят мільйонів населення всієї Росії, тобто ще до того, що ще, ще достатньо людей, які не потрапили.
Я маю на увазі тих, хто в Кремлі працює точно, знаєте.
Ну, там, да, там, безумовно, керівництво. Тут, от, отут, до речі, можливо, торгівля. І ось тут якраз певним високопосадовцям а, Росії, які всі ж, скажімо так, не виключаю, що всі мають маєтки в Америці, в Майамі, тобто, ну, наш таки свічку не тримав, але а, з великою ймовірністю так і є, тобто вони якраз захочуть відновити можливість користуватися цим майном або розблокувати їх рахунки в американських банках. Не виключаю, що такі також мають місце.
І там зараз почнеться, знаєте, двірцевий переворот. З кого зняти санкції? А, треба менше кандидатів, більше отруїти своїх опонентів. Ну, це я так іронізую насправді, але виглядає доволі реалістично, зважаючи на те, що відбувається в Росії. А як ви вважаєте, як вони будуть кидати монетку, з кого санкції знімати? Чи є якесь, напевно, як ви бачите, бізнес-крило інтересів Трампа?
Ну, я думаю, ті, хто мають виходи на Трампа, на Кушнера, чоловіка його доньки, вони, безумовно, будуть лобіювати себе, але, знаєте, взагалі оця вся ситуація, яку ми спостерігаємо з точки зору риторики Дональда Трампа стосовно України, я її сприймаю через призму, знаєте, такого собі обережного очікування дуже хитрої гри з боку Трампа, направленої на те, щоб, знаєте, ось в Росії люблять казати «можемо повторити». Ось те саме Сполучені Штати Америки, єдине, що хочуть повторити, те, що зробили свого часу Ніксон та Кісінджер стосовно розриву стосунків ес ер ес ер та Китаю. Єдине, що у ролі ес ер ес ер зараз буде Китай, а у ролі Китаю зараз буде Росія. Тобто суть яка? Зробити для Росії максимально можливі пропозиції поновлення стосунків, і при цьому паралельно будуть з'являтися інформація, а вона вже з'являється, що США та Росія домовляються про те, як не пустити Китай в Арктику. Ось в мене просте питання. А як Китай ставиться до того, що Росія хоче з США не пускати його в Арктику? Як Китай ставиться до того, що Росія пропонує свої ресурси Сполученим Штатам Америки, а Китай взагалі-то вважав, що це його ресурси? Щось мені підказує, що оці дії, вони, якщо це дійсно дуже-дуже витончена гра, вони якраз орієнтовані на те, щоб стимулювати Китай, як то кажуть, згадати острів Даманський, який був в історії Китаю ес ер ес ер, а саме військове зіткнення Китаю ес ер ес ер, і, як то кажуть, знову повторити, єдине, що в даному випадку буде не острів Даманський, а, наприклад, місто Владивосток. Ну, це так, як то кажуть, на що у Китая впаде око.
Ну, а ви згадали про те, що Росія теж пропонує свої ресурси Америці. А на вашу думку, вони це роблять з якої мотиви? Їм треба кошти чи це політична гра?
По-перше, вони хочуть перебивати ставку України. Розумієте, що взагалі оця вся історія, ми її, як то кажуть, бачимо зі своєї сторони, тобто свого часу Україна ще в жовтні минулого року запропонувала в плані перемоги рідкоземельні мінерали. А вони не випадково там з'явились, вони, ця ідея була написана спеціально під Трампа, розуміючи, що у Трампа не буде бажання допомагати Україні, а тут з'являється мотивація. Але зараз, в умовах того, що якраз сьогодні ж були запроваджені мита з боку США на продукцію Канади, Мексики та Китаю. А якщо подивитись, про що пише ділова преса, а саме якою будуть контрзаходи Китаю, то там пишуть, що найбільш болючішим для економіки США буде заборона на постачання в США рідкоземельних мінералів. І автори цієї статті пишуть, що тому США готується до цієї контрсанкції і тому веде перемовини з Україною про укладання угоди про рідкісні земельні мінерали. Тобто для США ця угода потрібна, щоб підстрахуватись від контрзаходів Китаю. Росія, бачачи, що в США є зацікавленість, також біжить на випередки і каже, так, давайте ви не з Україною домовляєтеся, а з нами. Тобто ви припиніть їм постачання озброєння, ми вам даємо свої мінерали, які взагалі-то, повторюсь, Китай вважав своїм. Тобто тут вноситься такий собі суттєвий розбрат між Китаєм та Росією, і ось, власне, тому в мене є таке маленьке, але перечуття того, що скоро ми побачимо острів Даманський два нуль.
Ну, бачите, Китай теж не може на це реагувати осторонь, тому що, як кажуть багато експертів, політологів і взагалі знавців, що таким чином Трамп хоче відірвати Росію від Китаю, але ви сказали, ну, Китай це вважає своїм, то чи погодиться на це Китай? Зважаючи на те, що Трамп планує теж оголосити Китаю торгівельну війну, то питання, а відповідь Китаю, яка може бути, щоб втримати Росію і не віддати її своєму, так би мовити, опоненту?
Ну, по-перше, давайте не забувати, що три роки повномасштабної війни призвели до того, що в Росії відбулася так звана юанізація економіки, коли юань став основною валютою, основними резервами. Тобто Китай має багато важелів впливу на Росію. Коли аналізували, чому санкції, запроваджені проти Росії, не дали очікуваного ефекту, то казали, що це через те, що глобальний південь ці санкції не підтримував, а Китай, він також а, мав з Росією гарні стосунки, і саме завдяки торгівлі з Китаєм у Росії більш-менш ситуація а, нормальна, наскільки це можна казати нормально, бо особисто я не готовий називати ситуацію в російській економіці нормальною. Але тим не менше, і тримали завдяки Китаю, тут виявляється так, що попри цю велику залежність, а, Китай бачив від Росії рухи на напрямку США і, відповідно, проти себе. Тобто це, як на мене, дуже гарна мотивація Китаю проаналізувати, де найболючіше можна вдарити по Росії, і, як то кажуть, спочатку попередити, що давайте ви зараз припиняєте свої стосунки з Трампом, або ми робимо цей удар. І ось тут буде цікаво подивитись, що Росія буде, власне, робити і на які кроки піде.
Взагалі зараз, якщо ми говоримо про економіку Росії, ми ж до цієї скаженої поведінки Дональда Трампа говорили про те, що економіка Росії зараз перебуває, ну якщо не в крутому піке, так, то проблеми там відчутні. На двадцять п'ятий рік прогнозували і зростання інфляції, і також е, багато банкротств серед підприємств. Але е, якщо говорити зараз так, е, як ви бачите, пане Іване, економіка Росії – це що, як, з чим і чи насправді крах?
Знаєте, в радянському фільмі, знятому українським режисером Леонідом Биковим, була шикарна фраза «Все нормально, падає». Ось, як на мене, ця фраза, вона відображає стан російської економіки, тому що там кажуть, що все нормально, все під контролем, але чомусь січень місяць було завершено з дефіцитом одна ціла сім десятих трильйонів рублів, при тому, що плановий дефіцит на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік одна ціла три десятих трильйони рублів. Тобто виходить так, що те, що очікувалось, дефіцит буде по завершенню року, сформувалось вже навіть не повністю, а за певну частину першого місяця. Далі. Ми бачимо ситуацію з обліковою ставкою. Вона хоч і не була підвищена, як на те були очікування, все одно вона лишається на рівні двадцяти одного відсотка. І те, що його, її не підняли ані в грудні, ані в лютому, не означає, що ситуація там дуже добра. Це означає, що політично не дають можливість Центральному банку Росії йти на цей крок, але, власне, Ельвіра Набіулліна збиралась це робити не тому, що любить великі числа, а тому, що інфляція. Інфляція нікуди не дівається в Росії, і вона доволі висока. І, і саме для зупинення інфляції хочуть це зробити, хоча дійсно, можливо, хтось підказав Набіулліній, що проблема не в тому, що треба підвищувати облікову ставку. Проблема в занадто високих державних видатках, які треба скоротити. А високі державні видатки формуються насамперед через ведення війни. Тобто я не готовий коментувати мільярд на день, та цифра, яка зараз з'являється щодо витрат Росії на війну проти України, але тим не менш ми розуміємо, що ця цифра велика, і вона потребує запозичення грошей насамперед Фонду національного благополуччя з російських резервів. І ось тут ми підходимо обережно до цієї точки, що колись там буде ноль. Причому це колись настане не в якійсь там віддаленій перспективі, а конкретно в дві тисячі двадцять п'ятому році. І про це кажуть не опозиційні російські економісти, а про це пише Центральний банк Росії в своєму звіті від жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, що вони прогнозують, як написано, обнулення Фонду національного благополуччя протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо резерви обнулені, це буде означати, що з будь-якої термінової ситуації, коли треба взяти гроші в резервах, їх можна буде не взяти. Тоді, звісно, можна надрукувати, але і так Росія дуже сильно вдарилась в друк грошей, давайте просто Дві цифри. На перше жовтня рублева маса в Росії була сто сім трильйонів, на перше лютого сто сімнадцять трильйонів. Тобто десять трильйонів за доволі короткий період часу надрукував Центральний банк, і це також пришвидшує власне інфляцію, яка відбувається в цій країні. А ще один варіант, про який обережно казав Сілуанов, міністр фінансів Росії, це те, що в Росії є дуже великі резерви, а мається на увазі п'ятдесят шість трильйонів рублів, це всі гроші на рахунках всіх громадян Росії в російських банках. Тобто можуть піти на крок, коли у громадян Росії просто заберуть їх заощадження в банках. Ну, як то кажуть, це було вже. Радянський Союз всі пам'ятають завершання, але це таке враження, що це трапиться не колись, це може трапитись знову ж таки в поточному році. Російський опозиційний економіст Ліпсіц, він так і казав, що він думав, що це буде двадцять шість двадцять сім, а це виходить може навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році відбутись, коли під якимось гарним приводом наш кшталт «рятуйте батьківщину», росіяни просто, російське керівництво забирає всі гроші на рахунках банків.
Ну, а якщо буде зняття санкцій не з фізичних осіб, так, а з компаній, якщо будуть повертатися іноземні компанії, бо я бачу, Financial Times про це писав, що є якісь іноземні компанії, які хочуть вертатися в Україну, що з Кремля їх обдзвонюють, це якось врятує їхню економіку?
Знаєте, коли компанії були, це, по-перше, Кремль прохав, тому що треба розуміти позицію компаній, які пішли з російського ринку. Якщо у них відібрали активи, то повертатись на ринок і знати, що в будь-який момент ваші активи знов відберуть, ну якби це знов повторювати ту саму помилку. Тобто це навряд чи гарний варіант. Другий, до речі, момент, що може відштовхувати компанії від повернення до Росії, це, власне, економічні прогнози стосовно можливостей цієї країни. Мається на увазі, що вони далеко не найкращі, і ринок, на якому ви багато не зможете заробити грошей, навряд чи вам цікаво, ось репутаційно можна втратити. Тому навіть повернення компаній частково воно дозволить зняти оцей тиск на валюту, коли багато грошей надрукували, а товарами вони не забезпечені. Тобто це класичний перегрів економіки, коли гроші є, а під що ці гроші не зрозуміло, і це обесцінювання грошей. От поява зарубіжних компаній трохи може полегшити цю ситуацію, але не так, щоб сильно. Ем, тому, знову ж таки, будемо дивитися, як собі компанії поведуть, бо, нагадаю, ті, у кого відібрали активи, навряд чи це Росія так просто забудеться.
А санкції з російських компаній, якщо будуть знімати, це врятує? Ну, тобто, не може не врятує, але протягне життя російської економіки.
А тут треба дивитись, по-перше, хто і як буде знімати санкції. Для Сполучених Штатів Америки, коли вони думають знімати санкції Росії, принаймні заявляють, але нагадаю, що заявляють, то заявляють, а санкції продовжили на один рік Дональд Трамп. Тобто є риторика така, що зараз знімемо, а по факту ще продовжують. А для Росії більш важливіші санкції Європи, адже саме на європейському ринку Росія заробляє гроші. І, до речі, ще в серпні двадцять другого року Є С перестав купувати російське вугілля, а, і вже тоді казали, що це може створити великі проблеми в Кузбасі, адже це російський регіон, який орієнтується на добичу вугілля, яке переважно продавалось в Європу. Тоді якось, ну, проблеми були, але оминулись. І ось зараз, якщо почитати Moscow Times два дні тому, то якраз в Росії вже губернатор Кузбаса прямо говорить, що треба щось робити, бо вони змушені закривати всі шахти, чи принаймні велику кількість шахт. Там дуже багато людей, які опиняються без роботи. І ось вам, будь ласка, передреволюційна ситуація. Я не скажу, що там в Росії може бути дуже суттєва революція, якось не дуже вірю в населення, але я вірю в еліти російські. І ось еліти, особливо ті, що володіють цими шахтами, розуміють, що через дії їх уряду вони втрачають гроші, у них можуть з'явитися певні думки, а що буде, якщо ми якось відокремимося від Росії, і головне підштовхнути ці процеси, які, до речі, в, на Уралі вони існують. І багато хто каже, що Росія, вона дуже концентрується на Кавказі, щоб там було все спокійно, але Кавказ, він більш залежний економічно від Росії, на відміну від Уралу і Сибіру. А ось Урал...
Ну, ви бачите, ви передали моє питання. Тобто, виходить, російські еліти все-таки більше відчувають падіння економіки, ніж звичайний е, росіянин в тільняшки.
Безумовно, безумовно. Тобто слід розуміти, що коли там надають можливість купувати коштовні речі, для е, звичайного росіянина це ні про що, ну вони навряд чи збираються там носити дорогі костюми чи годинники, чи щось таке коштовне. А ось еліта російська, вона якраз є споживачем цих дорогих товарів, які не потрапляють до них або потрапляють через другі, треті країни значно більш дорожчими, ніж вони коштують. Отже, відповідно, еліти, вони починають задумуватись над тим, що ці проблеми є. А не те, щоб вони дуже сильно виступали, але, знаєте, ми можемо згадати за ці три роки повномасштабної війни декілька телефонних перехоплень, знову ж таки, я не можу верифікувати, чи це вірно, чи ні, але там такі бізнесмени, як Троценко, вони якраз обговорювали зі своїми колегами, що не туди Росія йде, і треба якось щось підкоригувати, бо проблеми у них будуть і будуть суттєві, і їх це не влаштовує.
Ну, але бачите, я нині е, прочитала е, матеріали Телеграф, е, зокрема британської оглядачки е, Меліси е, Лоуфорд, яка сказала про те, що насправді мир е, – це кінець російської економіки, е, що це просто смертельний вирок, тому що Путін буде продовжувати агресію стільки, скільки зможе. Вона це аргументовує тим, що російська що економіка Росії постраждала через повномасштабне вторгнення в Україну, на яке Москва витрачає величезні кошти, ситуацію погіршує західні санкції, брак робочої сили та інфляція. Як це не парадоксально, але єдиним рушієм російської економіки в цей час лишається війна, твердить авторка статті. Бої витягують інвестиції та робочу силу з невійськового сектору, внаслідок чого приватний сектор скорочується. Здатність Росії підтримувати і розвивати динамічну невійськову економіку втрачається. Поки є військові рейки, поки є військова економіка, доти є і економіка Росії. Тому Росія ніколи не, ну, станом на зараз не буде хотіти миру. Ви погоджуєтеся з цим?
Абсолютно, російська економіка занадто сильно заточена на ведення війни, тобто вона то якраз на відміну від української переведена на військові рейки, і це я вважаю, до, до речі, вірно, що Україна не робила свого часу це, тому що зараз для Росії ось є війна, усі гроші є там. Тобто, якщо ти не пов'язаний з військовою сферою, у тебе грошей нема. Ба більше, а зараз ми просто давайте змоделюємо ситуацію. Війна завершується, і велика кількість росіян, які мають зброю на руках та досвід користування цією зброєю, повертаються додому на зарплати в п'ятнадцять, а може більше разів менше, ніж вони отримують грошей за вбивство українців. Це, як на мене, є ота сама, знову ж таки, передреволюційна ситуація, яка вже була в російській історії, маю на увазі перед е, революцією тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, не лютневою, а жовтневою якраз, коли, власне, люди зі зброєю в руках, з досвідом користування не знали, що робити, і вирішили робити революцію. Так само може бути в Росії, ба більше, як показав Пригожин у дві тисячі двадцять третьому році, запит на силову зміну влади в Росії, він присутній. Бо Пригожин щось, я не пам'ятаю, щоб дуже багато було протестів проти його присутності в Ростові, в місті з населенням мільйон сто тисяч, коли він вирішив робити марш справедливості. Та інше питання, що його купило тоді. На жаль, якби він не купився, то, можливо, б війни вже давно не було. Але, ну, історія не має другу, другої версії. Тим не менш, бачимо, що цей запит, як ті події показав, є. Люди, попри те, що демонструють покірність Путіну, і з задоволенням побачили, як його хтось, як то кажуть, повісив би.
Це їх влаштувало б, але питання в тому, чи знайдеться людина рівня Пригожина, яка зможе це зробити. І тому в Росії одразу посадили того ж Стрелкова Гіркіна та інших людей, які гіпотетично мають популярність серед цього самого налаштованого на війну електорату, називаємо їх так. А, і, звісно, для російської влади бажано, щоб всі подібні люди, вони були в в'язниці, а краще, як Пригожин у тому світі.
Я не можу вас не запитати, бо, здається, ми бачимо тектонічні зміни у світовій економіці, тому що я процитую, з вашого дозволу, не буду багатослівно, процитую прем'єра Канади Трюдо. США розпочали торговельну війну проти Канади, свого найближчого партнера, союзника і друга. Трюдо сказав, що у відповідь на запровадження США мит на імпорт подає позов до Світової організації торгівлі. Також Канада збирається у відповідь на у відповідь запровадити двадцять п'ять відсотків мито на американські товари. Трюдо оголосив, що запровадження мит на вироблену в США продукцію вартістю сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, вони триватимуть доти, доки США не відкличуть свої торгові дії. Які це буде мати взагалі наслідки? Так? Чи це суто стосується двох країн, чи це стосується і нас з вами, і наших сусідів?
Це стосується всіх нас, весь світ, тому що, як на мене, Трамп хоче зруйнувати світову торгівельну систему. Коли я чую заяви, що подамо скаргу в суд, дисертацію якраз по світовій організації торгівлі, можу сказати, що СОТ з січня дві тисячі двадцятого року не функціональна. Чому? Тому що Трамп ще за першої каденції почав блокувати призначення судей до апеляційного органу Світової організації торгівлі. Це призвело до того, що в січні двадцятого року там не було кворуму в апеляційному органі, а в листопаді двадцятого року не було жодного судді. Що це означає? Що коли я чую, що хтось подає скаргу в СОТ, добре, по процедурам СОТ розглядається скарга, просять сторони вирішити її до створення панелі, тобто комісії експертів. А далі, якщо сторони не погоджуються, створюється комісія, вона там більше року, здається, так, більше року працює. А потім, потім комісія виносить рішення, а країна, яка не задоволена цим рішенням, подає апеляцію. Ця апеляція надходить до апеляційного органу, і, як то кажуть, ось вам сюрприз, в апеляційному органі нема жодного судді, і з двадцятого січня двадцятого року він не функціонує. Отже, справа, яка подається в цей орган, стає в чергу, яка формується з січня двадцятого року. Тобто, коли вона буде розглянута, через скільки років, а може десятиріч, важко сказати. Але сам факт того, що СОТ зараз не дасть результату, і коли, повторюсь, хочуть вирішити проблему через СОТ, це вже не той варіант, який міг би бути.
Ну, але добре, оці взаємні, знаєте, накладення мит. Ну, давайте чесно, почала все Америка, почав все Трамп, Мексика вже теж, от я бачу заяву президентки країни, що вони будуть накладати мито у відповідь. Для чого ця світова е, е, торгівельна війна Трампу? Так, яка з цього користь?
Дивіться, в дві тисячі дев'ятнадцятому році PricewaterhouseCoopers зробив дослідження, де сказав, що якщо нічого не змінювати в глобалізаційних процесах, то в дві тисячі п'ятдесятому році економіка номер один в світі Китай, з великим відставанням від неї економіка номер два Індія і лише на третьому місці США. Тобто, якщо нічого не змінювати, США будуть повільно рухатись до третього місця. Трампу це не влаштовує, США це не влаштовує, тому вони ламають цю торгівельну систему. Як вони це роблять? Порушують всі можливі правила, які встановлені в торгівлі, тим самим демонструючи, що правил нема. У мене є великі суперечки з колегами, які кажуть, що США не вийде з СОТ. Я думаю, що якраз вони можуть це зробити, як вони вже вийшли з декількох організацій. І, до речі, мають навіть проєкт, поки що законопроект по-нашому, про вихід з ООН. І таке навіть США є. Це не означає, що вони це зроблять, але думають про це. Тобто вони усіляко прагнуть продемонструвати, що чинний світоустрій, він вже неефективний, його треба змінювати.
Я вам дякую, пане Іване, за те, що знайшли час та можливість доєднатися до нашої розмови. Ну, насправді хочеться побажати, щоб <laughs> економіка Росії чим швидше йшла в це круте піке, не зупинялася. Бо я сьогодні почула таку е, думку від нашого гостя етеру, то е, ще наостанок задам це питання вам, що санкції від ес бе у ефективніші від санкцій від е, політики демократичного світу. Ви з цим погоджуєтесь чи ні?
А, абсолютно, тому що, знаєте, санкції – це добре, а прильот дрона плюс санкції ще краще.
Пане Іване, кажу вам дякую. Дякую, що знайшли час та можливість. Надіюся побачитися з вами в наступних ефірах, коли будемо говорити, що все. Російські рублі можна ними хіба що піч підпалювати або вбиральні ними скористатися. Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Пане Іване, спокійного вечора, до зустрічі.